Страх браку грошей тільки відштовхує їх. Коли всередині паніка, думки «мені не вистачить», ти ніби створюєш навколо себе поле напруги. І життя відповідає тим самим: гроші не приходять. Це боляче, коли ти стараєшся, працюєш, але результату нема. Наче весь світ завмер, а всередині зростає відчуття безсилля і несправедливості. І чим більше ти хвилюєшся, тим сильніше перекривається потік. Бо страх і довіра не можуть жити поруч. Але це можна змінити. Як тільки ти зцілюєш емоційне коріння страху, життя починає дихати по-іншому. Ти відчуваєш опору, спокій, і гроші знову починають приходити легко, природньо, у свій час. Якщо ти впізнаєш себе в цих словах, я допоможу знайти причину, через яку потік зупинився, і відкрити в собі спокій, який притягує достаток. Контакти знайдеш в описі відео.